Друзі, всім привіт! Радий всіх вітати на нашому каналі. І в цьому відео хочу розпочати огляд турніру, як на мене, теж доволі цікавого. Це чемпіонат світу з шахів серед аматорів. А також, що мене, наприклад, здивувало, що аматор, як на мене, це та людина, у якої як мінімум немає шахового звання міжнародного. Так от тут у нас є і майстри ФІДЕ, причому їх доволі багато. Отже, ми розуміємо, що майстри ФІДЕ можуть грати в цьому турнірі, але міжнародних майстрів тут немає, жодного міжнародного майстра. Отже, як я розумію, тут максимум у вас має бути майстер ФІДЕ, і теж по рейтингу я дивився людей, які тут приймають участь, я так розумію, що до дві тисячі триста повинен бути рейтинг ФІДЕ у вас, і тоді ви можете приймати участь в цьому турнірі. Ну і взагалі, знову ж таки, аматор – це таке теж доволі сумнівне у нас поняття, оскільки, як на мене, якщо людина, наприклад, заробляє чимось, там неважливо, це у нас футбол, шахи, танці, будь-яке заняття, і якщо це йому приносить дохід, як на мене, він вже не є аматором, якщо він на цьому заробляє. Ну, це моє така, таке мислення, така думка. Отже, сьогодні подивимось по традиції дві партії, які були доволі цікавими, як на мене. Перша партія цікава саме в теоретичному плані у нас буде, ну а друга партія просто дуже гарна, позиційна за одну із сторін. Отже, давайте дивитись. Перша партія, як на мене, це або якась нова теоретична нічия, або, ну, не знаю, обидва суперники просто дуже сильно грають в шахи. Я сподіваюся, що все-таки це якась нова теорія. Ну, давайте подивимось, про що у нас мається на увазі. Отже, після де чотири, де п'ять, це чотири був зігран хід кінь це шість. Насправді хід кінь це шість дуже рідко зустрічається на практиці. Якщо ми подивимось базу або базу Лічеса, базу майстрів, ми бачимо, що цей хід не дуже популярний. Так, він є, але тут чотири відсотки партій, наприклад, по Лічесу, по базі майстрів ще менше два відсотки. Отже, хід вкрай рідко зустрічається, і це у нас захист Чигоріна. Але тут не все так просто. Давайте дивитись, в чому ж ідея чорних. Ну, чорні розвивають фігури в схожому стилі на скандинавський захист, дуже швидко виходить кінь, слон з ферзевого флангу, і далі теж готовий вийти і ферзь, якщо ми зіграємо це де. Але поки білі це де не грають, розвивають теж свої фігури, і еф шість теж така цікава лінія, а це знову ж таки, я так розумію, що все ще теорія. Отже, слон аш чотири, слон бе чотири, така дуже агресивна гра від чорних, але у білих теж є свої козирі і кінь е п'ять. Мені цей хід сподобався, і враховуючи те, що білі його зробили за пару хвилин, я так думаю, що це все ще є підготовка. Ну, насправді, тут, в принципі, А, ідея в тому, що з'їдати коня чорні не можуть через зв'язку. Така дуже легка тактика, але тим не менш. З'їдати коня пішаком, з'їдати коня конем. Чорні можуть, що в партії і відбулося. Де є далі це шість. Тут теж важливо не зімнути стандартну тактику, оскільки у білих є ідея ферзь чотири. Якщо якийсь там поганий хід зробити, наприклад, там по типу а шість, ну дивний хід, але тим не менш, тоді ми граємо ферзь чотири шах і з'їдаємо слона, типова вилка. Отже, це шість зіграли чорні, щоб не було шаху, далі було це Д, А Е Д. Ферзь д чотири це вилка теж, але у чорних є як мінімум хід слон це три з шахом, але є іще цікава ідея, от якраз одній вона і сподобалась, ферзь бе шість. І теж доволі швидко зробили цей хід чорні за дві з половиною хвилини приблизно. Отже, я думаю, що теж тут щось знали, можливо, згадували варіанти. Хочу також відкрити базу і в цьому моменті, і ми бачимо, що у нас лише одна партія. Білі грали, точніше, чорні грали слон це три, як зіграли б майже всі, хто не знає тут теорію. Ну, по базі майстрів у нас вже партії просто немає. Отже, дивимось далі. Ферзь бе шість, ну це жертва, звісно, що, оскільки у чорних, у білих є хід ферзь чотири. Але виникає питання, задля чого чорні віддали цього слона на жэ чотири. І отут якраз у них ідея в тому, що після слон це три і бе це вони грають на контратаку ходом ферзь бе два. Нападають на туру а один і пішака це три. В принципі, теж вилка. В цій партії вже було їх декілька. Ну і далі ферзь шість, король еф вісім, і отут білі вже вирішують ставити у нас вічний шах і не ризикувати. Насправді, якщо подивитись по комп'ютеру, навіть позицію до ходу ферзь шість, то у нас вже оцінка нуль. Як не дивно, отже, комп'ютер радить йти на цей варіант. Ну, насправді, білі могли зіграти, наприклад, тура де один, якщо так по-людськи подивитись, ну тоді вже чорні самі роблять вічний шах. Дуже просто насправді і такий варіант у чорних був. Отже, така нічия, не знаю, це теорія, але може і не теорія. Тим не менш, ходів тут дуже мало, і нічия там буквально в дванадцять-тринадцять ходів. Отже, я так розумію, що все-таки це була домашня підготовка, можливо, і обидва суперники це готували. Отже, такий варіант, бачимо, що новий в теорії, і от теж на рівні аматорів він зустрічається. І давайте перейдемо до другої партії. Друга партія мені сподобалась тим, що якщо ви граєте, у нас такий дебют, як староіндійський захист, та я думаю, що багато людей грає цей дебют, дуже цікавий, класичний в шахах, то ця партія може їм сподобатись, як розігрувати цей дебют за чорних. Отже, дивимось цю партію, староіндійський захист у нас виникає з там, таким порядком ходів, міг бути трошки інший, неважливо, Позиція виникає дуже і дуже типова. І тут чорні проводять Е п'ять. Стандартний хід. За білих тут є декілька ходів, є де, як вони зіграли, точніше де є, як вони зіграли одна з головних ліній, але також є і такі ходи, як Е чотири, Д п'ять, Е три, все це теж має місце бути, H три, наприклад, теж можливий варіант. По базі майстрів бачимо, що всі ці ходи зустрічаються, і хід, наприклад, Д Е, як зіграли тут у нас білі, він по базі майстрів взагалі лише три відсотки в партії був зіграний. Але по базі Лічеса хід Д Е на другому місці, двадцять сім відсотків. Отже, такі позиції теж треба вміти розігрувати. Позиція приблизно рівна, можливо, мікроплюсик є у білих, ну але у чорних немає, по суті, жодних проблем по дебюту. Отже, дивимось далі. А п'ять дуже типовий хід. Ідея в тому, щоб на кінь це п'ять не було ходу бе чотири. А далі а чотири. Ну тут знову ж партія з тієї серії, як ми дивились вже багато разів, коли просто один суперник робить неточні ходи, а чотири не може бути помилкою, це нормальний хід, але а, так декілька неточностей призводять а, білих до проблем поступово. Поки що у чорних вже позиційна перевага невелика з'являється. І отут теж цікаве рішення. От взагалі ми звикли до того, що білопольний слон в староіндійському захисті він дуже сильний за чорних і рідко його чорні віддають, але в цій позиції це буде гарним ходом. І справа в тому, що навпаки у білих білопольний слон доволі пасивний. Він а, втикається в свого ж пішака і не має тут якихось гарних перспектив, принаймні зараз. Можливо, десь в майбутньому і вони з'являться. Отже, дивимось далі цю позицію. Чорні укріпляють свого коня на полі це п'ять і бе чотири. бе чотири насправді ідея теж цікава, але, мабуть, не дуже гарна в цій позиції, оскільки після АБ і слон бе чотири ще і слабкості з'явились у білих. А чотири, це чотири це скоріше слабкі пішаки, ніж сильні. Ну і після ферзь шість вже чорні нападають на одного з них, на це чотири. Але пішак поки що не втрачається, слон Е два, тура Д чотири, слон еф один, ну це вже за комп'ютером навіть помилка, але і тут позиція вже доволі важка була у білих. Комп'ютер радить зіграти тура на бе один, давайте цей варіант теж подивимось. Ну тоді за чорних є теж декілька гарних ходів, наприклад, можемо помінятися на де один і просто з'їсти пішака. Чому би і ні? Ну і далі теж варіант можна вже не продовжувати, у чорних зайвий пішак і є суттєва перевага. Просто далі спокійно чорні будуть спробувати принаймні цього пішака реалізувати.
Слон еф один, як на мене, не є вже таким поганим ходом цій позиції, вже до цього білі награли не те, що треба. І а, слон еф один так, погіршує позицію, але все одно вона вже була доволі важкою. Ну, справа в тому, що тут кінь бе три доволі сильний хід знаходиться за чорних, і саме тому тут позиція у білих ще гіршою становиться, тому що у чорних є ідея і кінь а один, і слон бе чотири. Підвисає відразу дві фігури. Ну і тут вже вирішили віддати якість у нас білі. Насправді компенсація певна у них все ще залишається, але хоча і слабкі чорні поля у чорних, тим не менш дуже важко якось це використати білим. Вони грають слон на шість, але як ферзь потрапить на поле же сім, не дуже зрозуміло. Білий ферзь мається на увазі. Поки навіть немає такого плану. Ну і чорні тут, в принципі, доволі впевнено реалізують свою перевагу і позиційно, і матеріально. Коня на де чотири захищають надійно. Далі по лінії D теж здвоюються. Ну і тут насправді можна було пішаком з'їсти. Чорні з'їли ферзем. Ферзь п'ять вже помилка від чорних. Ну, до речі, це, мабуть, єдиний прям поганий хід за чорних в цій партії. А насправді треба було зіграти їм більш уважно і більш обережно. Мабуть, чорні вже думали, що позиція виграна як завгодно, але тут реально шанс у білих з'явився. Потрібно було зіграти все-таки ферзь е сім ближче до свого короля стати, і тут вже ніяких гарних тактичних трюків у білих немає, оскільки ферзь захищає все, що може у чорних бути під боєм, перш за все це фер... точніше пішак на еф шість і тура де вісім. Ну і приблизний варіант давайте теж подивимось. Тут, в принципі, зрозуміло, що чорні а, без проблем міняють фігури, це їм на користь. Ну і далі. Давайте цю позицію вже дивитись не буду, не будемо, чорних залишається зайва якість і дуже гарна позиція. Отже, треба було зіграти ферзь е сім, але чому ж поганий хід ферзь п'ять? Тут насправді за білих є дуже красива ідея, яку, можливо, не так і легко помітити, але треба було це робити і зіграти кінь де п'ять. В принципі, хід кінь де п'ять зустрічається в різних дебютах, в сицилійському захисті доволі типова ідея, але в староіндійському захисті все-таки цей хід майже ніколи ми не бачимо. І, можливо, білі не помітили цю е, загрозу, цю ідею. І от насправді кінь де п'ять був дуже гарний шанс. Якщо подивитись по комп'ютеру, то після кінь де п'ять оцінка у нас буде всього лише там мінус один на користь чорних, після всіх інших ходів мінус три або навіть ще більше. Отже, різниця дуже суттєва. Давайте хід кінь де п'ять подивимось більш детально. Ну, тут у нас є варіант кінь d на е шість, його теж ми подивимося, але принциповий хід це З'їсти коня, давайте з нього почнемо і потім подивимося інші варіанти. Отже, чому ж комп'ютер це не радить робити, оскільки після ходу ферзь де чотири виявляється, що у чорних є дуже багато своїх проблем. Підвисає тура якраз на полі де вісім, отже, чорні не можуть з'їдати а, пішаки білі, білі, і також підвисає пішак на полі еф шість, і ферзь зараз у чорних знаходиться, по суті, поза грою. Він на полі е п'ять не виконує якихось корисних функцій. Ну і, наприклад, тут комп'ютер радить зіграти король же сім, один з гарних ходів, щоб якось стабілізувати позицію, але тоді е п'ять. Білі намагаються її відкрити, кінь е шість, наприклад. Тут теж, що мені подобається, що навіть не еф хід, який дуже хочеться зробити, а саме слон аш шість. Така класна жертва. А в чому ж ідея? Ідея в тому, що якщо з'їсти цього слона, то буде у нас такий от вічний шах. Теж доволі цікавий. Від білих, ну, насправді чорні можуть не з'їдати, трохи раніше тут піти король еф сім, ну, але все одно ми розуміємо, що король вже у чорних явно не ідеально розташований. Ферзь два, наприклад, теж дуже сильний хід. Ферзь два саме так. А, от, і тут у нас виникає гарна, гарна позиція. У білих, ну, гарна в тому плані, що загрози з'являються для чорного короля. Ж чотири ще. Ну, насправді, от в бліц навіть таку позицію може і за білих простіше грати, оскільки з'являються загрози. Що робити з цими загрозами чорним не дуже зрозуміло. Ну, якимись точними ходами вони тримаються, але гра білих дуже і дуже активна і небезпечна. Отже, був реально сильний шанс кінь де п'ять за білих цей варіант. А насправді, знову ж таки, можна було чорним зіграти по-іншому, наприклад, кінь d на е шість радить комп'ютер піти, але все одно навіть в цій позиції у білих є гарна активність, слон де два, наприклад, ферзь це п'ять, кінь, кінь еф шість так є хід, також слон е три комп'ютер пропонує. Ну і тут в цій позиції кінь еф шість. Ну і вже ми бачимо, що відкривається дуже сильно король чорних. Отже, тут все не так вже і легко. І теж, що варто зауважити, давайте покажу хід король еф шість в цій позиції. Комп'ютер його не пропонує, але він теж заслуговує уваги. Тоді буде ферзь еф три, шах саме на це поле. І а, тут, якщо, наприклад, король же сім, то ще хід слон аш шість. Дуже красивий. Ну, ідея в чому, що а, втрачається ферзь чорний. Така красива тактика. Ну, звісно, що варіанти доволі складні, я все це розумію, але в будь-якому випадку, якщо ви бачите, що у вас позиція доволі погана і близька до програної, то вам треба якось підкручувати і намагатися знайти активні шанси. Отже, кінь де п'ять був реально гарний шанс, такий несподіваний для білих, після якого насправді навіть білі могли перемогти. Ми бачимо декілька варіантів, де у білих є і вічний шах, і там перемога, ну, все що завгодно могло бути.
Я думаю, що чорні тут могли і не розібратись. Але білі зіграли ферзь це один, зробили простий хід. Так, він захищає коня на полі це три, але не створює жодних суттєвих проблем чорним. Ну і чорні далі спокійно підсилюють позицію, кінь F на е шість. Ну і тут вже зрозуміло, що коли позиція стабілізувалась, то у чорних немає жодних проблем. Зараз кінь де п'ять вже не працює, ну і просто чорні спокійно міняють фігури, все, що треба робити в подібних позиціях. Ну і тут вже без якихось суттєвих проблем доводять позицію до перемоги. Ну і пішак на полі а шість, який доволі небезпечний, але все одно не встигає пройти, оскільки у чорних завжди є хід тура три в такій позиції. Ну, далі якраз це і було у нас. Ну і тут без якихось вже перешкод чорні спокійно перемагають, у них і багато матеріалу зайвого, якість і пішак, ну і крім того ще і, в принципі, у білих немає якихось загроз суттєвих, отже позиція, по суті, безнадійна для білих. Ну, можна було ще якось пограти, можливо, в бліц би ще білі і не здалися б, але в класику, коли півгодини у чорних, тут вже шансів дуже і дуже мало, отже, білі вирішили здатися. Така класна, цікава партія від чорних, по суті, майже ідеальна, враховуючи те, що єдина у них помилка сталася аж там на тридцять четвертому ході, то помилка дуже така неочевидна. Ну, так, в принципі, позиційно чорні дуже гарно а, переграли білих. І от хто вивчає староіндійський захист, думаю, що по цій партії ви теж можете орієнтуватися, як розігрувати а, подібні структури, подібні позиції. Отже, всім дякую за увагу і до нових зустрічей.